Хочу розказати вам історію, через яку я ледь не збожеволів. Все почалося десь рік тому, влітку. Я тоді якраз вдало склав вступні до універу, тож мав ще кілька безтурботних тижнів до початку навчання. Звісна річ, я байдикував. Ще й мати в кінці травня поїхала у відрядження до столиці, а батько ж працював зранку до ночі. Відповідно, жодного контролю, чим я охоче користувався. Мене від природи товариського хлопця завжди тягнуло погуляти з друзями, вдома майже не сидів, та й потреби в тому не було. Приміром, хатніх тварин, за якими треба догляд, в сім'ї не тримали. А дім свій я взагалі сприймав за такий собі транзитний пункт – поїсти, поспати, ну і хіба за ноутом посидіти. Але після знов біг на двір. Щоразу. Та якось на одній з таких прогулянок я підвернув ногу, ледь не на рівному місці спіткнувся. Лікарі запевнили, що моя травма несерйозна, але доречним буде утриматись від зайвих навантажень днів на 5 і полежати вдома на канапі. Що ж, най буде, діватись нікуди, подумав я. На кухні зайнятись було нічим, моя ж кімната зовсім маленька, тільки ліжко і шафа. Тому левову долю свого часу я витрачав у вітальні, з головою занурившись у соцмережі. Таке от дозвілля. Але одного разу мені здалось, що на кухні лунає ледве чутний шум. Спочатку я був певен, що це просто почулося. Та за декілька хвилин шурхіт повторився. Такий, дещо схожий на те, як поліетиленовий пакет шарудить. А може, це він і є, подумки заспокоював себе. Мабуть, вітром з відчиненого вікна прилетів, але ж я вирішив перевірити здогадку. Та на кухні нічого схожого на кульок не помітив. Знизавши плечима, я вже було поковиляв до кімнати і застиг. Раптом з'явилося дуже лячне відчуття, наче хтось стоїть позад мене і сверле поглядом у потилицю. Від неочікуваності я навіть не міг поворухнутись, аби як подолав коридор і лише після глянув назад. Нікого не було, але відчуття не зникало. Скинувши все це на якийсь дивний проглюч, я повернувся до вітальні. Поступово страх відпустив. Я навіть став глузувати саме з себе і, відігнавши дурні думки, знову заліз у мережу. За якусь хвилину почулися чиїсь кроки. Не зовсім навіть кроки, а такий сухий, слабкий шерех, ритмічний і чомусь моторошний. Я про всяк гучно спитав, чи є тут хто. Кроки не припинилися. Я буквально шкірою відчув, повз зачинені двері вітальні хтось прослизнув у мою кімнату і назовні, в коридор.
Але вдома, крім мене, не було нікого. Того дня кроків більше не було чутно. Я розповів про це батькові, коли той повернувся додому, але він лише втомлено поглянув на мене і відрізав, мовляв, нічого подібного ніколи не чув, та й пішов відпочивати, навіть не вечерявши, настільки був знесилений після роботи. Наступного дня мені було вже не переливки лишатися самому в порожній квартирі. Я, намагаючись вгамуватися, повторював собі, що це лише дивна фобія, що виникла нізвідки і невідомо як. Однак, лежачи у ліжку, мені знову чулися ті тихі кроки, що доносилися з кухні. Якось я гортав книжку про дивні людські феномени, то от там була ціла глава, присвячена прогерії, вкрай рідкісному захворюванню, від якого діти старіють і помирають у віці 11-12 років. Початок глави увінчувала світлина, людина з непропорційною, повністю сивою головою, що тримає на руках кота. Понад усе мене лякали її очі, великі, напівприкриті повіками, а ще посмішка, яка одразу здалася мені недоброю, навіть жорстокою, що зичить тільки лихо. Ця нещасна фігура більше походила на пародію на людину, страшну та аномальну. Чомусь звуки тої ходи одразу почали асоціюватися із цим. Так і уявлялось: сіра, висушена вщент істота зі застиглою на тонких губах посмішкою, що неквапливо бродить довгим порожнім коридором моєї домівки, відкидаючи вперед низьку тінь. Я й далі сидів у вітальні, як і завжди прикривши двері, дивився в монітор, як зненацька знову відчув на собі крижаний погляд. Я озирнувся і почув кроки ще чіткіше, наче хтось поспіхом йшов у кухню. Двері були майже відчинені, хоча їх, пам'ятаю, надійно прикривав. З того самого дня і почався кошмар. Ніччю кроків було нечутно, батько міцно спав і ні про що не здогадувався. Мої ж розповіді він усерйоз не сприймав, пояснюючи їх моєю бурною уявою. Хоча насправді такої я і близько не мав, тим паче будучи скептиком. Так чи інакше, а я б із задоволенням залишив наш дім, та нога цього ще не дозволяла. Тож я вирішив просидіти ще 4 дні, наглухо зачинившись у своїй кімнаті, та лише деколи виходити до ванної. І все одно я довго не міг заспокоїтись. Тихесенькі кроки, туди, сюди, взад-вперед, і так постійно. Інколи здалеку долинало невиразне бурмотіння.
Мою ізоляцію перервав телефонний дзвінок. Голос із трубки приніс погані новини. Із батьком трапилась біда. Нещасний випадок на виробництві. Зараз він лежить в лікарні. Зціпивши зуби від болю, я, ковиляючи, рушив до нього. Блідий, як крейда, той лежав увесь забинтований, але десь знаходив сил усміхатися та навіть жартувати. Я просидів біля батька до самого вечора, допоки медики мене не попросили піти. Додому я повернувся близько опівночі та відразу ліг спати. Коли ж у звичне цокання годинника вкрався шерхіт, сон мій миттєво розтанув. Ніколи ще кроки не звучали вночі. Вони спинилися неподалік моїх дверей. Знову чую те саме бурмотіння. Потім звуки почали віддалятися, і нарешті тиша. Я почекав з півгодини, борючись із тремором, підійшов до дверей і остовпів. Клямка, яку я безперечно залишав до кінця закритою, ледве висіла на гачку. Ще б трохи, і двері ласкаво відчинилися б навстіж. Більше спати не міг. Поспіхом зібрав речі і залишив дім. Миттєво, просто серед ночі. До самого ранку я тинявся містом. Безтямно палив, затримувався в людних, наскільки це можливо глухою ніччю місцях. Але повертатися додому мені аж ніяк не хотілося. Батька ще не скоро випишуть, лише за 3 тижні, а до того я жодного разу не бував удома. Спав у друзів, якихось знайомих, їсти ходив до родичів. Обійшов усе місто вздовж і впоперек. Зрештою, з відрядження приїхала мати. Я, звісно, зустрів її на вокзалі. Вона сильно здивувалася моєму вигляду. Худий, хворобливий, у зношеному одязі. Дорогою додому я буквально благав її переїхати. Напрочуд мати погодилась. І вже за кілька днів ми облаштовували нове помешкання. Все наче прийшло в норму. І от нещодавно, прогулюючись сквером у центрі міста, я випадково зустрівся з колишнім сусідом. Він возив маленького сина у дитячому візку. Ми розговорилися. Виявляється, одразу після нас у тій квартирі оселився молодий хлопець, студент, але прожив там лише тиждень. Сусіди, схвильовані тим, що юнак замкнувся і 7 днів, як навіть носа з хати не висовує, викликали поліцію. Квартирант і їх ігнорував, тож правоохоронці зламали двері. Побачене ними в оселі стало для мешканців будинку справжнім шоком. Хлопець лежав на підлозі в кухні, в одній руці тримав великий ніж для хліба. Вени на обох руках були усі сполосовані. Самогубство. Жодних сумнівів. Закінчивши свою розповідь, сусід попрощався та перш ніж піти, додав: до речі, останнім часом, коли сплю, здається, ніби за стіною хтось ходить.